Коні, на конях чорні хрести, чотири хлопці, українці, подалися в темні краї, чотири хлопці, українці, подалися в темні краї, а ми бандеровці, ми хлопці дружні, ми українці, вірні сини, а ми бандерівці, ми хлопці дружні, ми українці, вірні сини. Жовтий колір, то пшениця, ну а сині небеса, автомат висить на шиї, ну а патронів вже у нас нема, лиш автомат висить на шиї, ну а патронів вже у нас нема, а ми бандеровці, ми хлопці дружні, ми українці, вірні сини, а ми бандерівці, ми хлопці дружні, ми українці, дружні сини. Пан Бандера, пан Бандера, пан Бандера ще живий, а він збирає козаченьків, бити далі москалів, а він збирає козаченьків, бити далі москалів. А ми бандерівці, ми хлопці дружні, ми українці, вірні сини, а ми бандерівці, ми хлопці дружні, ми українці, вірні сини, а ми бандерівці, ми хлопці дружні, ми українці, вірні сини, а ми бандерівці, ми хлопці дружні, ми українці, вірні сини. Та-та-та!